Доброго ранку! Всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю! Малята, подивіться на картину, намальовану художником фарбами. Це дівчинка. На ній жовте платтячко і капелюшок від сонця. Дівчинка сидить на травичці. Вона прийшла на луг, щоб напоїти курчаток водичкою з цієї мисочки. Курчатка маленькі, жовтенькі і пухнасті. Навколо дівчинки багато жовтих квіток кульбабок. Ось квіточка, ось, ось, ще ось. Квіти жовті, як курчатка. Коли квіточки відцвітають, утворюється насіннячко з білим чубчиком і розлітається навкруги. А там, де впаде насінинка, скоро виросте нова кульбабка. Жовтий колір кульбабки. Покажи дівчинку її платячко. Якого кольору платячко? Правильно, платячко жовтого кольору. Погладь пальчиком спочатку одне курчатко, а потім друге. Знайди олівець жовтого кольору. Правильно, ось він. Малята, намалюємо кульбабки. Для того, щоб намалювати кульбабки, нам знадобиться аркуш паперу з намальованою основою, фарба жовтого кольору, зубна щітка, серветка та підкладка, щоб не забруднити робочу поверхню. Розімнемо пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тепер ти. Щоб намалювати кульбабку, візьми зубну щіточку та ворсом намочи її у жовту фарбу. Починай малювати квіточку, проводячи лінії знизу вгору. Якщо в тебе не виходить, нічого страшного. Попроси про допомогу дорослого. Хай мама чи тато тобі допоможуть. Ось так, знизу вгору.
По закінченні роботи щіточку поклади на серветку, щоб нічого не забруднити. Витри ручки. От такий шедевр. Малята, яку квіточку ми малювали? Правильно, кульбабку. А чим ми її малювали? Так, зубною щіткою. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!